Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Саме так колядками та щедрівками у холі Херсонського облмуздрамтеатру зустрічали учасників 9-го міського християнського фестивалю дитячої творчості «Острів Різдва». Учні загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру, а також вихованці недільних шкіл Херсона та області протягом 3 днів брали участь у заходах фестивалю, демонструючи свої таланти та вміння.
Это самое масштабное мероприятие в зимний период в нашем городе, детское. Замечательно то, что дети приобщаются к нашей национальной православной культуре, что они учат колядки, учат песни, стихи о Христе, о Рождестве и проникаются, поддерживают наши традиции и прославляют Христа Спасителя.
Коло учасників фестивалю з кожним роком розширюється. Якщо ще 9 років тому у фестивалі взяло участь лише 5 колективів, то цьогоріч кількість конкурсантів становила біля 80 колективів та самостійних виконавців.
Приємно, що дійсно кількість колективів збільшується щороку. Дуже приємно, що такі талановиті діти і що вони дійсно радують нас всіх своїми успіхами. Ну і дуже важливо, що дійсно і не тільки українські традиції зберігаються, а і це з дитячого такого віку йде шлях до Господа.
Щороку фестиваль проходить за благословенням архієпископа Херсонського і Таврійського Іоанна. Владика перед початком фестивалю завжди вітає дітей з різдвяними святами та бажає натхнення і перемоги кожному.
Дуже приємно те, що діти з самого малку привчаються до добра, до духовності, привчаються до церкви, тому що своїми піснеспівами вони також долучаються до прославлення Христа Спасителя, який народився в Віфлеємі. Я всіх вас вітаю з святом. Нехай Боже благословення перебуває над нашою державою, хай мир повернеться в наші оселі, в нашу країну, і хай Боже благословення завжди перебуває з усіма нами, з Різдвом Христовим.
Вокальні та хореографічні виступи, художня декламація, роботи декоративно-ужиткового мистецтва – це ще не всі номінації, у яких змагались діти. Учасники вокальної студії 21-ї школи радували журі фестивалю різдвяними піснями.
У нас загалом попурі, тобто нарізка пісень най-най-найулюбленіших, най-най-най, які Україна найбільше поважає, любить та шанує.
Вихованці 4-ї школи, крім традиційних колядок і щедрівок, презентували на конкурсі невелику театральну замальовку на різдвяну тематику.
Пастушки приходять і просять нас заколядувати. Ми їм дозволяємо, сідаємо, уважно слухаємо. Вони поколядували, ми нагородили грошима, яблуками, горішками, і вони за це нам приводять козу. Вони співають, коза танцює, танцює. І тут, бач, вона падає. Тут співає на дудочки, вона оживає.
На завершення фестивальних днів журі вибрало 25 колективів та солістів, які стали лауреатами фестивалю. Й під час гала-концерту виступали на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Тут же визначили та нагородили переможців фестивалю. Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».